У цьому відео дізнаємося про граничні терміни подання ФОП декларацій. ФОП першої та другої групи подає декларацію за звітний період, що дорівнює календарному року. Тривалість подання декларації шістдесят календарних днів. Але цьогоріч ФОП першої та другої групи є два екстрені дні для подачі декларації. Оскільки шістдесятий день припадає на вихідний, то граничний термін подачі звіту переносимо на перший робочий день. Це виходить третє березня. ФОП ж третьої групи подає декларацію протягом сорока календарних днів після закінчення кварталу. Граничний термін подання декларації для ФОП третьої групи – десяте лютого. Але сплатити єдиний податок ФОП може протягом п'ятдесяти днів після початку кварталу, тобто сплатити єдиний податок потрібно до дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Маленьке нагадування: не забудьте прикріпити до річних декларацій додаток Є С В. Хочете знати більше? Підписуйтесь на телеграм-групу.